Фінансової підтримки потребують і культурні заклади, та головне – уваги відвідувачів. Музей архітектури Запоріжжя святкує другу річницю створення і запрошує усіх долучитися до вивчення історії рідного міста.
Музей архітектури Запоріжжя – унікальний просвітницький проєкт, реалізований до двохсотп'ятдесятиріччя міста. В жовтні нинішнього року він святкує свою другу річницю. Незважаючи на труднощі, намагається працювати.
Історія нашої архітектури запорізької, вона досить е, велика, досить цікава і досить різноманітна, оскільки вона об'єднує багато різних дотичних до історії, архітектури тем, такі як побутова історія, просто історія міста, історія назви і так далі.
Музей архітектури докладно розповідає про розвиток міста від першої Олександрівської фортеці до сучасних мікрорайонів. Експозиція складається з чотирьох відділів, присвячених забудові Олександрівська, колоніям менонітів, добі індустріальної модернізації та повоєнному відновленню міста. До своєї другої річниці музей підготував нову виставку «Назва «Мова міста».
Це виставка про те, як урбаноніми або назви міських об'єктів, такі як вулиці, площі, сквери і парки, як вони відбиваються у людській свідомості, у свідомості містян, чи впливають вони, чи не впливають. Якщо впливають, то наскільки? Як оці всі впливи змінювалися протягом двадцятого століття і початку двадцять першого століття.
Відвідувачі музею, навіть корінні запоріжці, дізнаються на екскурсіях чимало нового.
Не дуже велика експозиція, але дуже багато експонатів, дуже багато інформації. І можна і самому по стендах пройтися і ознайомитися. І тут вкладено душу, якісь віконця, якісь дверцята, так багато всього там засекречено, заховано.
Вперше в музей іду вражена, вражень дуже багато, особливо екскурсовод чи директор музею Михайло. Михайло дуже гарно розповідає. Я е, сама займалась краєзнавством в Оріхові, а тут е, знань, знань нових отримала і дуже задоволена.
На жаль, час безжальний. Про існування деяких визначних споруд в Запоріжжі можна дізнатися лише в музеї.
Багато зникло з історії, з мапи нашого міста, що треба зараз думати про те, щоб зберегти ті надбання, які у нас є.
Музей архітектури Запоріжжя знаходиться за адресою вулиця Гоголя, шістдесят шість, в одній будівлі із бібліотекою, разом з якою утворює багатофункціональний культурний центр. Екскурсії зазвичай проводяться по суботах. Не дивлячись на нинішню ситуацію, запорізькі музейники впевнено будують плани на майбутнє.
Планів багато, в планах є відкриття нових виставок у двадцять третьому році.
Деякі з виставок – це ті, які ми хотіли цього року відкрити, звичайно, що не, не вийшло. Ми сподіваємося, що така змога буде, що війна закінчиться нашою перемогою, і ми зможемо розвивати і музейний сектор, безпечно розвивати цей сектор і пропонувати нашим гостям нові виставки, цікаві і актуальні.